Ранок добрий, друзі. Приїхав я на рибалочку. Сьогодні буду рибачити сам, без нікого, як там би мовити, бо у мене на сьогодні дуже багато справ. І так, приїхав я на частну водойму, буду ловити а, хижака. Акцент, звісно, судак, а там хто попадеться. В арсеналі у мене сьогодні Fortran. Це новий, нова модель Fortran. Fortran, значить, длиною два вісімдесят п'ять. Я давно про такий мріяв, ще коли їх не було в наявності взагалі, і ніхто не знав, що такі будуть длиною. Тестом вісім тридцять чотири. Моцна така палка на судака. Орудірував я її страдіком трьохтисячка, шнурочок Kinetik. І будемо пробувати зараз що-то та й упіймати. Часу не то, що у нас і мало, але й не багато. Дні становляться коротшими. Осінь вступила в свої права. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. Ось когось я впіймав першого. Хто це тут такий, окунець ілі щупачок? Підсів. А ну покажись нам. Хто ти у нас тут такий? Опа, окунь. Та ти що? Красавчик який. Є. Перший гарний окунь у нас є. Фоточку зробили з ним. І зараз треба, треба, треба його звідси зняти. Опа. І бачите, трійник в голові. Хопа, і окунець сів все рівно. Ну, такий лапоть хороший. Піде нам на куканчик. Хопа. Ну, мужик, вітаю, ти перший. Так, а що у нас тут? Рогачиків немає. Хтось повитягував рогачики. Треба знайти які-небудь рогачики. О, знайшов. Буде ось такий рогач крепкий. Опа. Головне нам не нирнуть. Опа, є. Так, біжи. Опа, є. Отлично. Так, витираємо ручек, рученьки наші. Давайте спробуємо ще раз туди всадити. Можливо, він там не один. Бачите, на танточку присів.
Мед з лимоном танточка. Але він взяв не на глибині, не де аж під самісіньким берегом він взяв. Давайте спробуємо ще раз. Але тут така фігня, виходить, у мене очерет. І я часто шнур закидаю на очерет, і з-за цього я буває і порчу шнур. Головне вовремя шнур скинуть. Оп, все, поїхали. Там, до речі, у мене є якісь зацепи, можу і обірватися. Не без цього. Ось і, пожалуйста, зацеп, за який обірвусь. А ну, да. Обірвався. М. Сумненько. Дуже сумненько. Опа. Так. Беремо на шнур, мені ще погано його видно, але вже можна щось побачити. Так, є. І будемо зараз в'язатися. Але флюр я буду використовувати не той, що в мене завжди іде, іде, по-моєму, Kenshin чи щось таке, я не пам'ятаю. Зараз подивимося, який у мене флюр я використовую. Да, ось такий я, я ось постійно такий, тільки не цей. Конкретно це я на щуку використовую. Ось такий нуль тридцять сім. А сьогодні ми будемо з вами користуватися ось таким флюром чотири міліметри діаметр. нуль чотири міліметра, шість і вісім кілограма розрива. Так, десять метрів. Це новий флюрик. Виробник каже, що це гарний флюр. В нього менша абразура, він жорстче трохи, таке як на відчуття. О, але я думаю, нам це буде з вами не помеха. Так, оп. Йолки-палки, тут ще й всунуть його треба якось. Є. Так, да, жорстковатий флюрик. Ну, це на щуку. Це на щуку. Досить непоганий. Ну, в'яжемось. Да, я вам скажу, флюрик трошки жорстковат. І з-за цього, коли він жорстковат трохи, трошки важко його в'язати. Так, де наші карабіни? Трохи важко в'язати, але якщо він буде тримати удар щуки, то це досить непогано. Для окуня, мабуть, діаметр треба поменший. Ну, а для щуки те, що треба. Якщо хтось запитає стосовно судака, то судаку взагалі пофіг, який флюр у вас. Ви можете спокійно його і на шнурі ловити. Без флюра. Так, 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 так.
Давайте візьмемо дванадцять грамів і спробуємо поджигувати на дванадцяти грамах. Візьмемо знову ту ж саму танточку. Оп. Оп. Ось така була танточка гарна. На неї окунь спокусився. І давайте спробуємо його посадити, цю танточку, на двійник. Широкий двійник. Він в мене останній залишився. Так, зараз. <clears throat> Бо я вічно все в рот пхну. Ну, маю на увазі карабінчик, там грузик, гачки, щоб було як потримати. Оп. Трошечки роздвинули. Хоп. Хоп. Так. І що, я не пробив? Ладно, зайдемо з другої сторони. Ось так от просто. Якщо не виходить по спортивному засунути, то ми по-нашому. Опа, ось і все. Танточка наша готова. Так, наш груз. Хоп. На дванадцяти грамах. Так. Ну, удара на цю палицю я не отримав, на жаль. Він сів. Але я думаю, у нас все попереду і ми вихватимо плюшечку. Ну, поїхали. Пробувати далі ловити. Ну, це було схоже на невеличкого судачка. Я вам скажу, таке як надавив. Можливо, двійник — це і помилка. О, можливо, трійник в голову — це кращий варіант, але поки що не зрозуміло. Зараз як доджигуємо, витягнемо і подивимося, чи є у нас зуби на, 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 этом, на грузику, чи немає. Бо як ця палка передає удари, важко сказати, ну, бо поки що ні одного удара не відчув. Тому зараз вимотаюсь, оглянемо нашу приманочку. Що нам тут скаже наша приманочка? Так. Ну, я зубів не бачу, чесно кажучи. Там хто його зна. О, ну давайте спробуємо ще раз. Можливо, він там все ж таки не один і захоче.
Так, є. Поїхали. У мене, до речі, сьогодні вже дощ був, зранку йшов. Це якби не страшно нічого абсолютно, але синоптики знову набрехали, я вам скажу. Я дивився прогноз погоди, під, навмисно підбирав день такий, щоб не було доща, але було пасмурно. О, ну, приїхав, дощ ішов, на жаль. Ну, подивимося, що це нам зіграє в злу шутку, чи можливо навпаки, нам з вами від цього повезе. Ну, поїхали. Вирішив я спробувати ще раз, там, де обірвався і окуня витягнув, пройтися. О, ну, бачу, на другий раз результату нема. Це сумно. Ну, нікого там немає, а можливо, трошки не так якось пішов, хто його зна. Коротше, що я подумав? Піду я на трошки на друге, мабуть, місце, попробую оту ж саму частину обкидати, що я обвожу спінінгом, тільки з другої сторони. Ось прийшов я на нову місцинку. О, направлення те ж саме, тільки з другої сторони. О, будемо тут пробувати обкидати. Тут, звісно, у мене проти вітру, але це може бути як і добре, але і так, як і погано. Палка, до речі, від бокового вітра не валиться. Це є дуже добре, я вам скажу. Ну що ж, будемо пробувати шукати нашого судака. О, окушка ми вже упіймали, осталось нам судака і щуку приговорити. Да, скажу я вам, дванадцять грам мало. Треба збільшуватись по вазі. Вітер продавлює шнур і становиться досить таки не айс-джиговатим. Тому зараз збільшуся по вазі і приманку другу поставлю. Щось моя крупна приманка мовчить. Хоча в прошлий раз на неї досить таки непогані були роздачі по щуці саме. Але зараз тиша. Що я думаю зробити? Я думаю, зараз збільшуся ще по вазі, а силіконову приманку навпаки зменшу, щоб пробити дальняки. Попробувати по дальнякам пройтися. Можливо, хтось десь заничкувався вдалі від мене. Ні, щось результату немає. Тому зараз ще пару раз кину і піду туди, де я розпочав. О, чомусь в мене така чи... Ух ти йо, що це було? Хтось, хтось щось.
Підбросив окунець невеличкий гепнув, чи що, чи щупачок невеличкий, чи судачок. Коротше, результату все рівно немає. О, тому зараз трохи ще тут прокидаюся для заспокоєння душі та піду знову туди, де розпочав. Вернувся, як бачите. Окунь на місці, це вже радує. Будемо пробувати з дальняка когось діставати. Стоїть у мене ніндзя мед з лимоном на вісімнадцяти грамах. Ну, шмаляє непогано, далеченько. Але ж своєю савадою я б туди б чотирнадцять грам би відправив би. З такою ж самою приманкою. Поставив сексика чернічного. Ну, тобто пішов на темні кольори. Поки що результата немає. І на темні. Зараз буду пробувати знову мед з лимоном. Можливо, він щось та й знову дасть нам. А можливо і ні. Але перш ніж поставити мед з лимоном, хочу вдоль очерета пройтись там, де я обірвався, і окуня витягнув. Хочу туди запердолити сексика чернічного, подивитися, буде якась реакція чи не буде. Ух ти, це, мабуть, хтось надавив. Йолки-палки, що, обірвався? А ну, за що за це? Да, обірвався гадство. Йоханий бабай. Ну нічого, зараз заново зв'яжемось. Не відчув. О, почав підбирати, а шнура не вистачає. О, і хто ж це ж тут такий спокусився? Щук чи Судакевич? Не хоче підніматися. Дуже похоже на Судакевича. А це оказалася щука. О, ти ти що? Ні, судак. Ніфіга собі. <laughs> Йолі-палі. Судак. Ого. Ох. Красота. Треба зробити фоточку. Оце да. Поворот событий. І такий. Ну, удара я не відчув. Скажем так, сів мужик. Так, я поняв, що його так просто не дістати. Йо, ще й жаби літають досі. <clears throat> Оце присів мужик. Ух ти йо, дивіться, і випала аж бігом. Гуд, та це такий лапоть класний, я вам скажу.
Так, де мій невеличкий куканчик переносний? Так, зараз ми його на кукан надінемо. Опа. Є. І я думаю, що він там не один. Такий засранець. Так. Земля підсохла, та ніфіга щось вона не підсохла. Іди. Плавай, рідненький мій. Опа, отак от. Отлично. І дивіться, на якого хаттабича схопив. Блін, а чого ж удара не було? Ну, був в обратну сторону. Догнав. Дивіться, який сексик. Та, ти що, на цього сексика сам би клював. Красота. Оце да. Оце поворот событий. І я розумію. Класно. Ану, спробуємо ще раз. Можливо, він там не один. Так. Поїхали. А, була плюшка, була плюшка, була плюшка. А я... Ой, блін. Фу, була плюха. Коротше, у мене мисль. Я на шістнадцяти грамах. І у мене така чуйка, що на шістнадцяти саме грамів, е, можливо, це багатенько. Треба зменшити, зменшитися до чотирнадцяти грамів. Блін, а плюшка була. Невнятна, не ярка, нічого, но вона була. Фух, оце да. Вона аж до сих пор так ух підбира. Чудово. Уже не зря двічі під дощом постояв. Так, а ну спробуємо ще раз. А ну що у нас тут? Куди він гепнув, хто його знав, груз, мабуть, як зазвичай. Якщо промазує, то, як правило, в груз. Так, ну поїхали. Наступний раз попробую все ж таки поставити чотирнадцять, бо я сказав про чотирнадцять грам, а сам далі не пішов цього діла. Поїхали. Чомусь я вирішив поставити вугря білого на шістнадцяти грамах. Ну, не знаю. Ну, чомусь так захотілося. Ну, вже бачу, що треба щось змінювати знову. Результата немає. Тому зараз попробую поставити танту мед з лимоном на чотирнадцяти грамах, і якщо ні, то знову вернуся на мегасексика.
Щось затихло. Витягнув одного судака, вихватив одну плюшечку і все. О, можливо, судак проходив мимо, а можливо, я просто до нього зараз не докидаю. Можливо, він ближе до тої сторони. Хто його зна? Невідомо. Але на сексіка мутанта здорового брати воно не хоче чомусь поки що. О, і поставив чотирнадцять грам на чотирнадцяти грамах, але тиша, на жаль. Ну, зараз тут трошки прокидаюся, ще там різними приманками подивлюсь, що до чого, та спробую змінити місце. Перейшов я знову на інше містечко, спробувати покидати, можливо, тут щось буде. О. Погодка так собі, клювака мене радує, але, як бачите, все ж таки де-не-де, але хижак є. Є окунець, є судачок, а от щучки немає. Ну, ми ще шукаємо. Треба ж флюр перевірити на абразуру, як вона буде тримати. Ну, якщо щучку сьогодні не впіймаю, то наступного разу уж точно її впіймаю. Опа! Блін, це судак був. Це, друзі, судачок був. Не сообразив я трохи. Я просто звик дуже швидко, як би сказати, до своєї палки на вугільних арборах. <clears throat> Там просто відчувається все настільки, а тут трошечки все по-іншому. Тому те, що маємо, те маємо. Так, а ну подивимося на наявність зубів. Єсть, є зуб, це був судак. Є зуб, це був судак, друзі. Значить, тут судак є все-таки на цьому місці стоїть. Ух ти, йоп! А ну, ні. Фух. Під самісінький очерет поклав. Думав, гайка. Ну нічого. Зараз, якщо судаку не ліньки, то він іще візьме. Якщо ліньки, то вже не візьме. Чомусь у мене таке відчуття, що це не саме вдачне місце сьогодні. Е, хоч одна якась клювака невнятна була тут на цьому місці, але ситуація в чому? Ось, як бачите, поворот гарний. І така труба пряма пішла. І вітер шурує, можливо, якась риба і є, крупна.
О, а мелку більш за все, що отсюда видуло. І мені кажеться, що тут ти риби особо і не знайдеш. Хижака. Щуки, судака там. Хоча теж таке дивлюся, поверху щось стриба, мелочовку якусь ганяє. Але уговорить поки що я тут нікого не можу. О, тому я думаю, що я зараз декілька разів ще тут кину та піду звідси. Вернувся я назад трохи. Покидаю, думаю, ще раз тут покидаю. Можливо, судак прокинувся, а можливо і ні. І таке відчуття, що ранковий виход е, закінчився, не успівши розпочатися. Ну то ладно, то ж таке. Ну що ж, друзі, закінчую я свою ранкову сесію. Особливо вона мене не порадувала, ця ранкова сесія. Але я половив на Fortran персик. Палиця вогонь, предназначена для крупних приманок. Тягать на Дніпрі можна судаків нею крепко, сомів, Дністер, Дніпро, Буг, чи що там ще які річки є бистроводні. Ну, то есть рибу почувствував, окунця нею зав'язав, зав'язав, судака витягнув, витягнув. Ну, щуку не, не, не вдалося впіймати, але то таке. Самою палицею я, в принципі, вам скажу, задоволений. І так, в принципі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.